Підвісити комплект білизни для українських захисниць пропонує сумський бренд «Lola Bra». Співзасновниця розповідає, дізнавшись, що військовослужбовиці, що вступили до лав Збройних сил, мають проблему з формою, в тому числі з білизною, вирішили допомогти. Для цього об'єдналися з благодійним фондом «Землячки».
Вони нам сказали, яка є потреба, який процент жінок в яких розмірах. Тобто вони сказали, там ески 50%, там емки 30%, ельки там 10%, ну, грубо кажучи. Ми в такому процентному співвідношенні пошили білизну. Були такі основні запити, щоб вона швидко сохла і вона була анатомічно зручною, тобто, щоб не було бретельок, які тонкі, тому що під бронежилетом це буде давити. Ось, і ми шили по лекалам таких топів, для того, щоб вони були дуже зручні анатомічно і з тканини, яка дійсно швидко сохне.
Акцію розпочали в березні. За мету взяли сформувати 1000 комплектів.
Кожен там сам собі виділяє, коли в них є якась обідня перерва чи ще щось. Кожен комплект треба передивитися, відслідкувати, щоб не було ніяких браків, тому що все інше ми повертаємо на виробництво, переробляємо, пакуємо це, переглядаємо це ще раз. Коли вже ми приймаємо цю партію, кожен комплект треба, по трусикам треба наклеїти наліпки гігієнічні, кожен наклеїти пакетик з розміром, це все спакувати, перерахувати все декілька разів, щоб все було правильно.
Нині клієнти бренду підвісили 500 комплектів білизни. Цю партію планують відправити найближчим часом. Це не перший досвід благодійності, розповідає менеджер майстерні Ліля.
Взагалі ми займаємося такою благодійністю. Поперед цим у нас була акція підвішена білизна для жінок, що втратили свої домівки. Вона дуже поширилась по всій Україні. Ми відправляли і дівчатам з Донецької, з Луганської областей, з Херсону, з Харкова, які переїхали вже в інші області. Отримали дуже великий відгук, вони всі були в захваті, задоволені, дуже, дуже раділи комфорту, отриманого від інших жінок.
Як підвісити білизну для захисниць, розповідає співзасновниця бренду Анна.
На сайті у нас є в розділі білизна, білизна для захисниці, тут стоїть ціна, тобто тут можна додати кількість, яку ви хочете підвісити, додати її до кошика і оплатити.
Собівартість одного комплекту нюдового кольору – 300 гривень. Саме її треба оплатити людям, що хочуть допомогти жінкам на фронті. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.